Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну, сьогодні я вирішив зняти відео, який скін мені був випав з рангового бою яйце. Ось такий скін Ларі Орі. Ось такий топовий скін на Ларі Орі. Це хакер Ларі Орі. Виглядає просто топчик. І зараз я вирішив вам показати. Коли ми спавнимо, то просто анімація топ. Дивіться, як ідеально просто це клас. Ну, нючо просто. Мега топовий скінчик. Скін просто топ. Це просто клас. Ну і всім до побачення.